Добрий день, студія. Тут тисяча двісті гривень мені дали. Газ поставили, забрали. До побачення! З самого утра вже. А, як вам покупка? Як вам покупка? Скільки тут штук десять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Точно десять штук. Ну це не покупка. Це дякую підписнику, який мені їх надіслав. <laughs> Безкоштовно, я тільки за доставку заплатив. Так, одного сюди, другого десь сюди, а всі остальні повеземо на С Т О. А, ні, його треба тако зробити десь. Прикрутити. Да, да. Треба буде прикрутити їх. Короче, якось так починається утро, а? Нормально? Нормально. Так, завозимо ті останні вогнегасники наші на, туди на С Т О, на розборку. Ще раз тобі величезне дякую. Крутяк. То, чого не хватало. Чекали, чекали, все-таки є. Дождались. Все, включимося, продовжимо. Є сьогодні багато всяких планів і ідей. Ми продовжаємо. Взяв з собою якогось тіпочка. Краски не готові. Відписує. Сьогодні у нас субота, і магазин красок робить до двох часов. Зараз час дня, а краска не готова на бампера. Ладно. Коротше, що ми зараз робимо? Я зараз запускаю прямий ефір в своєму інстаграмі. Колись так і вже я робив. Потім ми їдемо зараз на те саме місце, де я колись купляв Чери Естар. І ми зараз знову їдемо на те ж саме місце, знову по Чери Естар. Тільки раніше, як я його продав? Ми запустили з Рустамом, не було що робити. Ми запустили прямий ефір в інстаграмі, Інстакара, за посилання під відео. І так на прямому ефірі ми поїхали і купили. На прямому ефірі ми дивилися, на прямому ефірі я її Рустаму продав. Відписав, в понеділок буде готова краска. По цих двох бамперах. Коротше, і так далі. І ми їдемо знову. Зараз я запущу прямий ефір в своєму інстаграмі. Ми знову їдемо туди ж само, по таку саму Чери Естар. І сьогодні буде покупка. А можливо, сьогодні і буде друга, бо одна в одній стороні, а друга є в Вишгороді під заміну прокладки Г Б Ц. Коротше, все. Ми вирушаємо. Включимося на місці, я вам покажу, про що йде мова. Добрий день. Зараз сумку візьму. Добрий день. Та не потім я там знімати буду. Для себе просто берем. Сім'ю, там, жінки їздять. Бляха, це вони так згнили, да, виходить?
Я не знаю, я, я, я такое брал, я хотел поменять ее.
А я думав, воно просто м'яте. Бля, от ці китайці, звісно, гниють. А як це так? Це. Подожди, це ж ми у вас брали півроку тому машину, да? Чи не вас, чи у ваші колеги, да?
Не, не, ну, у коллеги.
І ви купили такого самого, да?
Да, да.
Вам сподобалася модель, да?
Да.
Так в нього ж геть згнила тоді була.
Ну, а это еще более-менее такая.
Скотчем, скотчем, да?
Ну да, это я такую брал. Хотел поменять, ну, забыть ее сделать.
Ну, а як тут одно?
Ну, трішки є. Трошки є, да. А тако технічно вона їздить, все нормально, да?
Да, да, да.
Все добре, да?
Одно только, что я скажу, что видно, какой-то датчик выделывается на горячую.
Ага.
Бывает, глохнет.
На гарячу глохне, да?
На, да, да. На, Палиты новый, я поменял.
Хто хто новий?
Тосол.
Тосол.
Да.
А цей?
Масло еще не менял.
А мене я витру десь. Та ось є листочок.
Масло не беру.
А димить, не мотор?
Не.
Не, не димить?
Нет.
Ну на гарячу глохне, да?
Да, на горячую, что не мог найти причину, почему, что датчика тут до хрена стоит.
Трошки маловато масла. А ну мене заведу. А де ключі?
Да, конечно.
Ну то в карті, да?
Не М?
Оце, да?
Да. Там же это. Не.
Секретка. А магніт, да?
Да.
Ай, блін, ці магніти.
Все. Теперь тормоз. Нейтральную.
І, і то. А, кнопка! Все, понял.
Да, па.
Тож.
Да уже приехали. Сейчас, давай.
Не запускається.
Не, не, дай.
На ти, на ти ви. Дивіться, бо котиться.
Привыкнуть надо.
Привикнути к апарату, да, надо?
Да, да.
Ви газуєте, да, якось чи ні?
Ну да, я газ добавляю и все.
Ну да, трошки кидає дим. Дядьку, давайте не будемо кататися, що по ціні? Да й зараз поїхали, закрили капота.
Ну, восемьсот я прошу.
Та...
Есть, есть, есть пороги.
Давайте шістсот, да, закриваємо капота, да розчитались, де й поїхали.
Давай.
Я теж так думаю. А техпаспорт є?
Да.
Два, три, чотири, п'ять, шесть. Завелась, звісно, вона так собі, якщо чесно.
Не, она, ну, я же говорю, что аккумулятор тут слабенький.
Може, ще якісь тут секрети є? Немає нічого такого?
Нема такого ничего.
Номер хазяїна дасте?
Техпаспорт. Номер хозяина я перезвоню тебе, хорошо?
Угу, хорошо.
Да, я узнаю номер.
Да, да. Давайте вже пороги кинемо.
Ну, поехали.
А куди їхати? Далеко?
Ну, во двор, блин.
На ресторан?
Да.
Дядько, нас такої враженої одежі не пустять, може. Ну, все, з вами пустять, поїхали.
Со мной пустят. Ходи.
Поїхали. А я на свої чи ні? Я на свої. Чи з вами їдемо? Поїхали, наче. Поїхали з вами.
Не раз, как говорится, прокатимся.
О, хоч покатаємося. А в ресторані там дорого поїсти, мабуть, як, як, як ціна машини, да?
Ого. Да.
Это нормально, это звук ремня. Та ти шо? Диви, які тачки припарковані. Офигеть, офигеть. А ну? Влізли? О, все, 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 все. Закривайте. А ну-ка.
Домкрат там.
Домкрат є, да, запаска.
Запаска тоже там есть.
Так, і три літра бензину у нас є, да?
Да, да, да.
Це ви вчора заправлялися.
Да.
Сьогодні десь літр осталось, наверное, да?
Ну там было еще что-то.
Ну десь літр ще є, да? Одна літра є, да?
Угу.
Супер. Так, а ключі у вас? Ні.
Дивую. Дядько, нас з території випустять.
Как, смотри.
Опять магнита сунуть.
Да. Ну,
Ну надо, газ... ну, надо газувати, да?
Вот, пикнула она.
Пикнуло, да.
Нейтральную. Тормоз.
І, га... І чуть-чуть газувати. Ну ви так гарно газуєте. Ну я поняв, поняв.
Ну и все.
А ви держали кнопку, да?
Да, да, держить, держить.
Ви держали?
Да, да, да.
А, все, а я просто тикав на ній.
Не, не. Все, давайте, мужики.
Поняв, тикати не надо. Все, до побачення вам. До побачення.
Да, я дивлюсь, він кнопку держить, держить, держить. Не так, як у нас.
А, а я її таку нажав. <laughs> Корч куплений. Мені нравиться. Ми того разу так само приїхали за ціною вісімсот, дали шістсот не катаючись. І це саме головне, що... Пока! Саме головне, що тут є літра бензину, каже. Ну от ми зараз в такому місці, ми на, на краю Дніпра, в ресторані. Ми тільки що проводили ефір, люди писали, покажіть Тарасу, типу, як треба жити, там, стимул, стимул і так далі. Я вам зараз покажу, що таке стимул. Це ми купили цю машину в обслуговуючого персоналу. Кого він обслуговує, а це ресторан. Він собак вигулює. Ви подивіться, як треба жити. Стоять, з арбалетами стріляють. От, поляна накрита. Блять, якось негарно знімати даже.
Угу.
От такі тут машини. От. Поганий стимул, обіда тільки тут. Щоб ви розуміли, тут, мабуть, обід коштує, як ця машина. Я навіть не сумніваюся. Все, малий, сідай за апарат, я на цьому поїду. Їдь за мною, чув? Давай. О, партроніки, ля, ля. От до чого треба стимул. стимул. Отак от. Приїхати, пообідати на шістсот доларів, а не покупати цю машину. Газпол! Слухайте, вона реально їде, прикинь. Їде. Криво, косо, щось жужжить, но їде. <laughs> Нравиться. Все світиться по ошибкам. Коротше, їдемо до Чапаєвки. Хотів би вам нагадати про платформу PoTrade. Якщо ви бажаєте спробувати себе в криптовалюті, для вас оставляю мій промокод та посилання, який надає вам сто відсотків на ваш перший депозит. Ну і саме головне при реєстрації, де його вказувати, ось знизу, і указуємо промокод R S сто, нажимаємо галочку і реєстрація. Чому я обрав PoTrade? Це швидкий старт, щотижневі турніри, нуль відсотків на вивод коштів, сто тридцять активів і саме головне підтримка двадцять чотири на сім. Ком'юніті PoTrade – це сообщество трейдерів, яке спілкується з вами на восьми різних язиках і в будь-якій соціальній мережі від Viber, Instagram, Telegram, Facebook і так далі. Якщо ти зареєструвався і не знаєш нічого, і в тебе є питання, як правильно трейдити, можна запитати в чаті, в общому загальному чаті. Пишемо, як правильно трейдити.
І чекаємо. А зараз на власному прикладі я вам покажу, як зробити успішну угоду. Слідкуємо за графіком, вирішуємо, куди він зараз піде. Я думаю, що він буде падати. І робимо ставку. О. Посилання на PoTrade знизу під описом відео. Не забудьте указати мій промокод. О, запис пішла. Блін, довбане обновлення на очки. Мусимо почекати, щоб знімати далі контент на них. Тому що що? Ми зараз їдемо на Чапаївку. Сет-ап. Очки обновили, запис іде. Давай, кружочок, коротше. Їдь за мною. Все. Печем на Чапаївку, бо ми ось біля Чапаївки. Цікаво, скільки за цього лаха, б**, дадуть перекуп. Ну, я не думаю, що ми домовимося. І вони його куплять. До речі, вона не глохне на гарячому. Поїхали. О, новий магнітофон Піонер. І ми їдемо. Є музика? Е-е. Шипить, но не грає. О! Та ти що? Я думаю, заробим. Нормальний апарат. За свої гроші топовий. Торпеда повилазила. О! А, ідуть проводки даже. <laughs> Нравиться. Мультикермо. Та, супер! Так. Поворот на Чапаївку. Опа, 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 сюда, сюда. <clears throat> Опа. Що що? Ні, та не продається, та друга мого. Оцю хочу продати.
Фантастика. Це що, горіло?
Та ні, ну китайська, ну, ну чуть-чуть пішла, да, ну чуть-чуть, ну це ж нормально. Ні, а пороги в багажнику є, о, диви.
Я закрив, забив ото.
Ні, о, пороги, от. В салоні все як мається бути.
Та хто їх варити буде, ми їх.
<laughs> Ну що, що стоїть вона, ні? Зато технічна бомба і переоформляється.
Яка, який рік неї? Який неї рік?
Е, сьомий, по-моєму.
Сьомий?
А ну, зараз гляну. О, восьмий даже, походу.
На кому облік?
Та вона жінка в Києві.
Яка ціна?
Так я ж вас питаю.
Ну ви власник, треба ж знати, яка ціна. Ви ж продаєте. Ми купляємо, ви продаєте.
Ну, хоч, хочу тисячу. <laughs> Да.
Тисяч. А тут тільки зробити на ньому. Пороги.
Так пластик затуляє їх. Що, стоїть вона щось, ні?
Та стоїть, ну дешевше.
Ну скільки дешевше?
Не знаю, ну де ми взяли вон блядь, машину.
Тут можна скотчем далі доклеїти, отак от.
А номер кузова є?
Є, є.
А техпаспорт?
Техпаспорт сумки є.
Є. А ну покажіть техпаспорт.
Підкрасив так непогано ти.
Техпаспорт показує. А це не я підкрашував, це вже така була. <coughs> Що? Ну дверь під заміну, да.
Їбать. А ну давай проїдемося, як вона йде, сідай.
Та ладно. Та ні, та за таку суму я даже...
Та я просто хочу сісти з вами проїхатися, як вона взагалі їде. Можна з вами торгувати чи ні? Скажіть мінімальну ціну. Ну це я просто так, ну дякую, що ви бляпаєте. Просто плюс-мінус сідай, проїдемо.
Плюс-мінус хоч. Там, там всього літра бензину.
Бля, літра
<laughs> Немає сенсу їздити. Що що?
немає сенсу.
Жінка на таксі тоді.
Ото, ні, ні, ото мене в одну сторону тако, або <laughs> заправиться, або продать.
Та як літр, літра бензину ви приїхали продавати автомобіль з літром.
Ну, літр бензину, да, ну так, ну, ну, ну не, не, не заправляли. Ну, треба заправити зараз.
Так глуши, заглуши, а то вона зараз заглохне, ми навіть на стоянку її не поставимо.
<laughs> Та нормально, там, там старт-стоп, да.
Топ даже є.
Да. І магніт все як мається бути. Та ні, там вже буду цей.
Захочу проїхати, людина каже, заправ.
Хорошо, яка, е, ні, реально, яка плюс-мінус?
Зараз заправ.
І будемо їхати.
Давай якусь реальну ціну, ну це дорого.
Ну яка реально, яка реально, яка реальна ціна?
Зараз заправ.
Скажіть просто от все, давайте будемо нею отталкуватися. Ну скажіть суму. Да, я, або поїхали, або цей, ще якось запитаємо.
Скільки ти віддасиш мінімум?
Я хочу тисячу.
Я не, я розумію, що ти хочеш.
Я хочу тисячу, да. Скільки ви запропонуєте зараз сьогодні?
Зараз ось прямо, що
Да, да. Можемо ще покататися все.
п'ятсот доларів, більше нема.
п'ятсот?
Ну нема, хоч ти за її продати.
Я согласен, я нічого не спорю. По машині є, є моменту. По машині мільйон моментів, я, я ж не спорю.
Ну хоча б кружок попробувати, чи вона, блядь.
Ні, вона нормальна, вона реально їде нормально.
Ну я думаю, що вона не заглохне, блядь, бо якщо ми кружок крутанемо.
Ну зараз ми ще трошечки проїдемося і тоді, можливо, отако коло зробимо і це.
Скільки ви зараз віддаєте, і ви можете сказати мені, чи це ви, блядь, тягнете, щоб я дав більше, чи що ви просто скажіть.
Ну, звісно, хочеться, ну, тисячу хочу, ну так що ж.
Та ну як ти скажи, робити такі, як це?
Ну, добре, добре, дев'ятсот. Ну, так і ви виставить. А я дивився вас в TikTok, бачив, що ви можете виставити оголошення там даже от підписникам, ми на вас підписані.
Ну воно надо там, ну, я он до Джилі продаю за тисячу, поняв? Так в мене, так нам не треба нічого робити.
Ні, я ж не, не, не спорю. Я ж, ну просто тут це ж Естар, це ж новіша така. Ладно, ще покатаємося, проїдемося, подивимося тоді.
Та ви скажіть, що ви ось віддасте.
Ну, ну я ж кажу, ну, хотів, ну, дев'ятсот хоча б, ну що то хотів. Ну, не двісті ж триста. Ну і не п'ятсот теж, мабуть, не цікаво. Що ти? Продаєш?
Да.
<laughs> Блядь, ну, блядь, п'ятсот, та, ну, типа двісті починається, триста, блядь.
Ну що?
<laughs> Ну ладно. Добре, що, вони, вони, мабуть, не бачать, що я знімаю. Нічого не видно на окулярах.
Ні.
Все добре, да?
Стой.
Що?
У них такі самі.
Так я бачу, я знаю. Та я знаю, що вони на окуляри знімають, да. Добре, бо літр бензину закінчується, треба їхати. Не буде такої ціни хоча б дев'ятсот? Не буде?
Ви там нас знімали багато?
Що, що?
Нас знімали багато.
Чуть-чуть, да. Ви ж теж знімаєте. Да ми, я, я її чесно купив тільки що, так? Хазяїн хотів вісімсот. І я, типа, не то, що там я йому руки викручував чи ще що. Просто я почуть, я не знаю, просто скільки дають люди за цю машину. А на що стоїть, стоїть.
Тут не дадуть вісімсот доларів.
Що, скільки?
Тобі не дадуть за неї дев'ятсот доларів.
Е, хорошо, я ж готовий говорити.
Ну так ти би хоч сказав би, ну.
Ну просто, щоб. Ні, просто, ні, або ми просто, ну, щоб не тратити час. Не ваш, не наш. Е, що плюс-мінус і, і, і це. Це ж ніхто не, не то, що, ну, ви скажіть, вона стоїть триста, блядь, ну все, і ми далі попробуємо, поїдемо чи ще що. Ну то ж ніхто не то ж.
Я просто не хочу з цим лахмоттям торгувати, поняв? Я не буду тобі, там, що я, як, як я її продав, поняв?
Добре.
Мені треба, щоб була ціна, щоб людина прийшла, щоб людина могла її зробити.
Согласен, що треба була ціна, я ж... Так, а є ж ціна, щоб зробити, ну замінити двері, так?
Ну тільки вона по дві тисячі, думаю, що вона стоїть, зроблена.
Е, не стоїть, не стоїть, не стоїть.
Зроблена, може стоїть.
Ну, зроблено, да, ну це зробити, да, стоїть, да, нема сенсу, да, я ж согласен.
Зроблена. Щоб тобі хто б не прийшов, тут все одно тобі будуть торгувати.
Ну, плюс-мінус, от скільки на Чапаївці От скільки плюс-мінус на Чапаївці
Ну, це Тобі скажу, дивися, я...
Я чесно, я не знаю, що тут.
Дивися, ще один, дивися,
реально дали би?
Що тут робити.
ще один прийшов.
Або чи ви такі, мабуть, не берете просто, да, машину?
Та ми беремо, ну просто ціна должна бути, я не знаю.
Ми ж тут всі, ну поняв, я ж тобі кажу, що, що зараз?
Тут треба двері викидати.
Согласен, вообще не спорю за двері. Пороги там в багажнику лежать. Я ж, я ж не то, що я не спорю. Я по машині багато, мільйон нюансів. Но вон...
Крила тут, тут навісне викинуть.
І... Согласен.
Просто, понимаешь, я тобі об'ясняю, машини стали не по чому.
Согласен.
Знімаєш?
Да.
І зараз знімаєш?
А що тут на когось нічого немає?
Так а зачем? Ну ти ж не питав, що можна мене знімати.
Ну просто ж я спитав, мені треба ціна за цю машину.
Ні, ти знімаєш відео.
Мені треба ціна ця машина за ціною.
Відео, відео ти знімаєш?
Так.
Зачем? Ну ти мене не питав, що для себе, ну а потім по TikTok, потім по TikTok.
Ну просто для себе. Я ніде на вас, я ніде вас не викладувати не буду. Я вас ніде викладувати не буду.
Так а зачем снимать?
Ну просто мені.
Не, братан, ну ты если снимаешь, так ты предупреждай.
Хорошо, можна знімати?
Нет, не можна.
Не можна? Ну тоді все, ми тоді не будемо говорити.
Ну да, я не публічна личность.
Хорошо, я, я вас Я приїхав продати машину.
Ти приїхав поснімати чи... Так ну а за снимать зачем?
Є якась ціна чи ні? Я просто хочу продати машину, а не знімати. Поїхали.
Поїхав.
Короче, поняли, да? Есть моменти. Короче, ще чуть пі***и не дали, називаємо це так правильними своїми словами. Набігало, бля, ну просто тридцять людей. Ну, та не продаю, я вже вам вставати не буду. Так, цього типа треба буде заблюрити, який тільки що не давав розрішення знімати. Я не бачу тут нічого такого, я хочу продати машину, що тут такого, що я знімаю? Вони ж теж знімають. І продавців, і покупців, що тут такого? Чи треба розрішення запитати? Так він сам до мене підійшов, я до Сідого, якщо чесно, я до Сідого під'їхав. Зачем ви ж мене зупиняєте самі, блядь? Ви самі, блядь, махаєте рукою, щоб я зупинився для вас. Ви мене питаєте розрішення, чи я должен, ну, для вас вставати, тратити свій час, щоб... Довбані це телефони і дзвонки виключають мені камеру. Просто, блядь, телефон красний, нахуй. Ви що, не можете реально поработати три минутки? Ось. чотирнадцять тридцять шість, чотирнадцять тридцять п'ять, чотирнадцять тридцять чотири, чотирнадцять двадцять вісім, чотирнадцять двадцять шість, чотирнадцять дев'ятнадцять. Тільки що, за п'ятнадцять хвилин. Коротше, їжджаємо. Нічого нам не дали, не купляють нашу машину. Будемо продавати самі, виходить, чи що? Бляха-муха. Ладно, народ, я за кермом, зустрінемося в гаражі, виставимо її в інстаграм, да буду, да думаю, будемо торгувати, да ми її продамо. Ух, блядь, шліфує. Так, Лексус за мною їде, ні? Їде. Молодець малий. Все, в гараж. Так, бричка на базі. Як цю магнітолу виключить? Е, що? Кажи! Камера знімає. А, во. Ой, короче, якось так. Нормальний черпак за свої кошти. Що ти? Як покатався на Лексусі, не відчув, що тебе піська на п'ять сантиметрів більше?
Привет. Да.
Відчув, да? <laughs> Фари не виключив. Диви, тут і туманки світять, чув? Та ти що, диви, реально туманки робочі. Значить, так треба знімати сторіс. Короче, ну що, давайте відснімемо сторіс, публікуємо її в наш інстаграм.
Хоч, може, двер хоч балончиком.
Балончиком там вже не спасе. <laughs> Не спасе вже. Короче, опубліковуємо і продаємо.
В продажі ось такий Чери Естар. Трішки пішов, особливо з водійська двері, під заміну. Накладки на порогах є, отак вона виглядає по кузову. Все світить, все робить. Тут теж пішло, є ще додаткові пороги. В салоні, хто забажає, може переварити. Отакий салон. Кнопка старт-стоп там. Переоформлення. Газу немає. Коротше, кому надо, давайте дев'ятсот доларів. Двигун, коробка, ок. По ходові теж, в принципі, непогано. Резина, диски піде. Все. Інстакар, посилання під відосами, під кожним відосом, посилання на мій інстаграм. дев'ятсот доларів її вантажимо, не піде, або хтось скаже вісімсот, я ж кажу, забирай. <laughs> І все. Все, рухаємося далі, там у мене є один пропущений. Одна людина хотіла допомоги, можливо, зараз до нього поїдемо виручать. Покажу. Коротше, про що я розказував, двадцять шість минут, двадцять чотири кілометри. На Житомирській трасі стоїть чувачок, получається, який трішки десь не доїхав на Київ і обламалася машина. Що подзвонив до мене, просить забрати його на штурку, до нас на СТО, в нього обламався ремінь ГРМ і хоче зразу же його замінити. Ну що, двадцять п'ять кілометрів. Давайте що, з'їздимо, допоможемо, на СТО притягнемо, одінемо йому ремня. Сьогодні у нас субота, п'ятнадцять п'ятдесят чотири. Я вам скажу так, що в суботу в чотири часа дня, навіть до обіда, у нас в Боярці нічого, отут поблизу кілометрів так до Києва, ніяке СТО не працює. А в неділю так тим більше. А в нас, можливо, можливо, ми йому поможемо. Коротше, вирушаємо до нього, допоможемо чоловіку, знімемо трошки вам контента. А Чері, Рустам пише п'ятсот. Ні, напишу даже на Чапаєвки. Чапаєвки даже п'ятсот, о, скажу п'ятсот давали. <laughs> Ну, майже давали. Ну, може б дали б триста. <laughs> Все, народ, вирушаємо, допоможемо чоловіку, притащимо його і замінимо йому ГРМ. Ну, хлопці замінять. Якщо, звісно, сьогодні спіють. Походу наший, походу наш пацієнт. Прибрай тут трішки. Сідай.
Привіт.
Привіт. Я знімати буду, не напротив.
Та ні, нічого.
Бо люди питають, де пропав, думають, що Т Ц К забрало. А їздимо туди-сюди. Так розказуй, де машина?
Отам стоїть, а нам кілометрів ось п'ять в автомагазин. Я телефонував, вони до п'яти роблять.
Прямо, да?
Да, прямо.
Ну хорошо, поїхали. Ніфіга. А откину капота? Ніфіга в нього не вийшло. Ремня немає. Ну да, так. Ну да, звичайний двигун.
Угу.
І нема ремня, да?
Да. Це я знав вже.
Ні, я кажу, в магазині. Ну да. Помпа розбовтана.
Я щось я воно рівня видав.
Оце, мабуть, да, за неї ремня, да. А, так вона геть розбита.
Певно, щось я.
<laughs> Чув? Так дивись, так тобі навіть новий ремінь не допоможе.
Ти б навіть після заміни ремня, тобі ніхто не давав би гарантію, що ти доїдеш на цій помпі.
Я поняв, я ж казав помпу зразу.
А, і помпу?
Да.
Заміна, бачиш, рем. <laughs> Я не знаю, дивись, короче.
Що що?
Я тобі нічим не допоможу. Куплять я не знаю, за скільки куплять її такої, як є. Є там за що цеплять. Короче, напарював, напарював, ти напарив. <laughs> Кажу, є покупка. Блять, голосно. Є там гачок, да? Є. Не достає. Короче, що ми маємо? Зараз розкажу. Ремня немає в магазині. Він дзвонив в магазин, сказав йому, що є ремень, але його насправді немає. Дальше. Блять, багажник. Що там? Все, падай.
Просто наверх?
А?
Просто наверх?
Да, просто наверх і все. Так. Короче, в нього евакуатор в Житомир вісім тисяч гривень. Хотів везти на Житомир, тому подобне, каже, скільки забереш? Ну, чесно, я не фанат цих лад, ну, вже, <laughs> бачите, блядь, варіантик сам себе знайшов. Е, так, він готовий, ні? Розблокував там руль, ключ. Короче, він перекуп, він займається, вона на комісії, сподіваюсь, документи ок. Тисяча доларів, отак як вона зараз є, поломана. Там просипалася помпа, хлопці будуть міняти, походу, вже мені. ГРМ замовляти. One момент. О, чого він дергає так? Там розсипалась помпа, РМ, мотор весь у маслі. Давай быстрее їдемо. Давай, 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 давай. Короче, є покупка. І, і пацану нормально. Алло?
Та тільки не спіши, тому що вакуумник не робить, не дуже тормоза.
На вакуумник, да, не работає.
Да, да, да. Ну, коли не заведено, ти поняв.
Давай тако шістдесят, да, їхать.
Да, давай.
Давай. Ну, короче, тисяча баксів, є покупка. Тянем зараз до мене, він мені нічого не должен. Я одружу його, він забере вещи, одвезу сюди назад на маршрутку. <laughs> Ну таке, короче, не знаю. Це Жигулі ніколи не брав. Але салон, я, до речі, не показував, салон, там кайф. Бляха-муха, ну прикольний салончик. Свіжий, свіжий. Короче, їдемо, покажу гаражі. Доїжджаємо до бази, а тут мільйон машин, бля. Куди ж його поставити, цього карача? Все, є така покупка у нас. Перезагружає речі. Я зараз тебе закину на, нов... на цей. Нормально, короче. Забирають шкоду з покраски. Йдемо запитаємо отзыв. Чесний отзыв, як то кажуть, правильно? Правильно. Тарас щось робить. Нормальний таз. Добрий день. А ви не проти, що я буду знімати?
А, а, у мене такі ж руки.
Що? Та такі самі, да.
<laughs>
Що ви, що скажете?
Та от трошки <laughs> якось не пішло.
Є моменти, да?
Ну так, Тарас єдине, що казав, що через два тижні.
Казав, що надо, да, на поліровку, бо тому що лак ще добре не висох, і тому що його хорошо не відполіруєш. І воно, він тре, і воно не, не цей.
Ну, тут не тільки, тут з бампером трошки питання.
Отута? Зазори? Да. Ну це ж та, та, тайванські крила.
Ну і цю штуку треба на Тайвані, якусь оригінальну.
Mm.
Є нюанси, оригінал, це ж бушний.
Ні, ну трошки да. Ну а так в цілому.
Ще, ще не знаю. <laughs> Треба на світло подивитись, як воно.
Ще не поняв. Я вон похожу, подивлюся.
Складати.
Ось резинки, ніхіра не витерлись. Бачите? Ні, резинки, бачите, тут от.
Помазати, трошки дотерти.
Да.
Дознайти запчастини.
А нема ці штучки, да?
Та десь, каже, там вона валяється.
Щас я його позву. Ну і.
Ну, казав, що знайде, вже я казав йому.
Да, і дно ж не оброблене, да? Бо яма там ніяк.
Е, да, і ще через два тижні те, що по обробці.
Да. Да. Бо там СТО там стало, застряло і все.
Поки помию.
І не, з ями ніяк не. Ну, без ями зараз ніяк.
Ну, блін, я на СТО ще Peugeot загнав.
А, ну я не знаю, коли вони там зроблять.
Ще трошки теж часу. Тиждень-два поспілкувався.
А вони що казали, хлопці?
Ну, що через тиждень десь.
Тільки через тиждень вони візьмуться за роботу?
Ну, можливо, що там, типу, в суботу.
Пежо ваше?
Да.
Через тиждень? Я думаю, що раніше.
Можливо, на кінець.
Ого. А що у вас там багато чи що?
Там попереднє підвісся.
А, зараз я зайду запитаю.
Ну, я, в принципі, спілкувався, показав, що все, що є, запис... ну, зробили список.
Угу. Алло. <laughs> Да.
Чуєш, чувак? А що за прикол на пошті малий каже, що дві відправки тільки третя вже платна якась, блядь?
Я не знаю, якщо чесно, чувак. Я теж таке чув.
Бо тому що тут, виходить, моя, блядь, третя вже відправка, нахуй.
Не
І малий каже, що дві, що це.
Не знаю, зараз давай на нову почту подзвонимо, попитаємо, що там за нові правила.
Я...
На, ні, так набери до дівчат, да, на нову почту.
Ну, давай наберу зараз, хорошо.
Забрав речі, да?
Да.
Так. Давай розрахуємося зразу. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, дев'ять, десять. Та дивися. Правильно?
Ну, ключі?
А техпаспорт? Ну, то я себе все одно зараз завозить буду. Загрузився, да?
Да.
Все, зараз дві хвилинки, ще гляну, як там траса справи, і поїдемо. І поїдемо. Ха, прикольний. Так, і по розборочці зілів. Йому пизда цьому маховику.
Да?
І щепленню теж. Короче, знімаємо відос, що. Короче, ось щеплення.
Вона згоріла.
Воно згоріло. Маховик теж. В таких мікро цих тріщинках. Самого щеплення майже нема. Ось тоненька пластина ось. А оце на відправку, да, этим хлопцям?
А це на відправку.
Короче, а оце військовим, те, що питали, помпа, катушки, да, карб, бензонасос.
І.
Да. Кришка трамблера, да. Все, я тобі зараз цим військовим напишу адресу, відправиш. А це вікінь десь, можливо.
Та на металолом.
На металолом, да, чи кудись цей. Все, ти сьогодні будеш на новій почті?
Ну да, зараз йду.
Так а що там за приколи з цими доставками, не знаєш?
Не знаю, сказали, кожен, типа, третя доставка це платна.
Ну давай, це їде безкоштовно ж, виходить. Це по-любому відправляється. На, назад нічого, типу, і як це так зараз ми узнаємо.
Не, ну це да.
Коротше, якось так. Все, адресу тут тобі кидаю. А, так ми зараз будемо на новій почті, мабуть, точно. Отакий день, отака серія. Їдемо, що завеземо. Пацан, да, поїхали. Я тебе закину. І в нас сьогодні день дві покупки. А, до речі, зараз, подожди ще секундочку. Коротше, зараз, можливо, Естар буде під задатком. Якщо я скину фото техпаспорта і його перевірять на штрафи, бо тому що, знаєте що? Я тупанув його перевірити на штрафи. Так що фоткаємо. І походу буде зараз завдаток. Раз, раз, сюди. І закидаємо. Все, поїхали на почту. Тебе завезу.
А, і да, і чуть не забув, в кінці оставляю вам посилання на ось цей відосик квадратику, обов'язково для перегляду. Додивляйтесь до кінця. Це безкоштовна реклама однієї людини, яка показує, як в інтернеті заробити кошти. Тикайте на квадратик прямо ось на цьому відео. А на сьогодні у нас все. Зустрінемося завтра.